Накипіло вранці. Вранці. Вранці.
Це «Накипіло вранці». Мене звати Володимир Носков. Наступний подкаст, наступний ефір буде у форматі Vision Radio, тобто ви зможете після прямого ефіру зайти на YouTube і побачити все, що відбувалося у нашій студії, а також подкасти Радіо Накипіло на платформах радіо. Друзі, а ви згадуєте своє навчання у школі? До одних от вчителів завжди хотілося б, ну, буквально пристрибуючи, бігти, приходити на їхні уроки, виконувати домашку, брати участь у гарячих дискусіях, ну і, звісно ж, у різних іграх на уроках, або виконувати досліди із хімії, фізики та біології. А про інших педагогів від класу до класу передавалися негативні а, клички, про них, ну, якось згадувати не досить приємно. От навіть коли подумки так згадуєш їхній погляд, різкий голос, некоректні висловлювання та факти булінгу, то стає, ну, моторошно. Тому коли батьки починають спільно із дітьми новий навчальний рік, то подумки перекручують в голові, в своїй голові шкільне життя, все, що з ними відбувалося, і бажають доньці або синові доброго, виваженого, творчого, вмотивованого, справедливого, професійного в своєму предметі педагога. Ну, а у вчителів і у вчительок є свої очікування. Вони, в свою чергу, чекаючи в класі нових школярів, хвилюються, як у них складаються, складуться стосунки із дітьми, чи вдасться їм стати людиною, котрій хлопці та дівчата довірятимуть, з ким схочуть розвиватися і е, порушувати м, і питання для них проблемні, або ж пізнавати нове, і нехай не завжди е, легке, так, можливо, ну, бо є різні науки і складні. Словом, зараз усі в очікуванні першого вересня. Тоді в онлайн та в офлайн класах зазвучать голоси школярів і сміх після тривалих літніх канікул. Діти будуть обмінюватися враженнями, емоціями зі своїми вчителями, розповідатимуть їм історії, що з ними сталося за літо. А й, можливо, комусь важливо буде виговоритися після чергового обстрілу вулиці або рідного дому. На Харківщині триває велика війна. Тож, паралельно педрадам і останнім приготуванням сьогодні в Харкові активні і творчі вчителі зберуться на мотиваційну зустріч, як розповідають у харківському представництві громадської організації «Асоціація сертифікованих педагогів».
Працівників, власне, педагогічних працівників. Метою мотиваційної зустрічі учителів якраз буде пошук для усіх сил творчості, щоб не просто навчати, а й творити дива та вести за собою дітей. Далі в нашому етері будемо більше говорити про цю мотиваційну зустріч, дізнаємося, що ж сьогодні мотивує вчителів. Ну і особисто мене дуже цікавить це питання, як так зробити, щоб вчителі почували себе вільно, щоб на них не тиснуло керівництво і щоб їм це не заважало виховувати вільних дітей. І я готовий зараз представити своїх гостей. Це президент Асоціації сертифікованих педагогічних працівників Володимир Мініч. Пане Володимир, добрий ранок.
Доброго ранку.
Пан Володимир є директором а, Опсіцької гімназії а, Березівської сільської ради. А, так, все правильно я сказав, пане Володимире?
Так, так, так.
Так. Далі до нас має долучитися виконавча директорка асоціації Леся Харитоненко. Коли вона з'явиться, мені у вухо одразу скаже. Ну і з нами керівниця Харківського осередку цієї громадської організації, вчитель початкових класів Липецького ліцею імені Щепкіна Ольга Істоцька. Наші слухачі її вже знають, її знають історію пані Ольги, яка довелося якій викладати в окуповану, тимчасово окупованих Липцях. Але пані Оля продовжує творити, і вона от вважає, що так, є онлайн-формат, але це не заважає, не заважає вчителю креативити і не заважає е, гуртувати дітей у дружній спільноті. Пані Оля, добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку, так.
Пане Володимире, а обох буду запитувати, тому що а, перше вересня <laughs> для вас всіх такий день важливий. Так от, а, Олю, а у вас це буде перший клас.
Так.
Я розумію, мені от здається, для вчителя початкових класів кожні от чотири роки, оцей момент, да, що все починати треба спочатку, це щось дуже хвилююче.
Так.
Як от зараз, тим паче, і онлайн цей, та інтернет, а дітей знову треба буде згуртувати, навчити писати, читати?
А, та все добре, ми, ми впораємося обов'язково. Це дійсно дуже хвилюючий момент завжди був, але е, час вносить свої корективи, свої зміни і в онлайн-навчання, і є певні е, нові ідеї і нові думки щодо онлайн-навчання. І якщо от, е, Мова була про те, що створити спільноту, і саме про це нещодавно розмовляли з вчителями, що, можливо, ми трохи не так рухаємося, якщо говорити про онлайн-навчання, що, можливо, ми е, зациклені на тому, що ми маємо створити саме з цих дітей в класі е, спільноту. Але для онлайн-навчання, коли діти розкидані світом, мабуть, мова має бути про те, щоб е, зробити їх успішними і на, надати їм тих якостей, які зроблять їх успішними в тих спільнотах, де вони знаходяться по життю. І, мабуть, на це треба.
Так, і в тих умовах, в яких вони наразі є.
І в тих умовах, так.
Правда, це дуже важливо.
Тобто треба сформувати ту особистість, яка буде успішна там, а не саме перед моїм екраном з дітьми, з якими вона опинилася в одному класі. Тому ось такі нові ідеї в нас є, подивимося.
Є, так, ви сьогодні їх будете озвучувати на мотиваційній зустрічі. Пане Володимире, ви поділяєте думку е, пані Ольги, що зараз головними є не показники, а, що от скільки дитина а, заробить балів, дев'ять, десять, та, а все-таки це її потенціал на уроці, починаючи з першого класу, повірити в себе, в свої сили а, і схотіти розвиватися.
Так, звичайно, все те, про що говорила пані Ольга, це дуже важливо. І зараз, в принципі, в початкових класах ми взагалі не виставляємо оцінок, скажімо, в тих балах, яких оцінювали дітей ще п'ять років тому. А ми маємо їх підтримати і спонукати до навчання, зацікавити, тобто знайти ті ідеї, які допоможуть дітям запам'ятовувати не лише навчальний матеріал, а й брати його, використовувати у своєму житті. Тобто навчання має бути цікавим, зацікавлювати, щоб вчителі бігли, щоб учні бігли на уроки вчителя, так як це...
І вчителі, і вчителі, пане Володимире, і вчителі.
Так, да, і вчителі, так як це, так як це роблять.
А от, друзі, от що робити з цим? От ви сказали і вчителі, це дуже важливий момент. Давайте от будемо зараз таку будемо вести чесну розмову.
Так, так, так,
Та?
так.
Коли от у мене інколи складається враження, що керівництво деяких шкіл, воно не зацікавлено у тому, щоб вчитель був вільним у поглядах, в різних поглядах, як і освітніх, так і політичних, так і, і у викладанні, наприклад, да? А на нього весь час от тиснуть, то такі цидулки, то такі інструкції, а, а раптом в районо не так глянуть, а на, раптом ти щось порушиш і так далі. І от у мене завжди виникає питання, як може е, вселяти, виховувати е, вчитель вільну дитину е, з критичним мисленням, якщо він таким не є?
А, ну так, дивіться, я, скажімо, такий це об'ємний блок, і я почну з того, що чому я взагалі тут, і хто я такий, і кого я представляю. А, в принципі, якщо говорити про сертифікацію, про, як про процедуру, вона задумувалась для того, щоб знаходити саме таких вільних вчителів, які нестимуть оці вільні ідеї, ідеї сучасні, ідеї, які будуть цікаві дітям, і вони будуть швидко адаптуватися до а, реалій, знайти вчителя креативного, який а, потім навколо себе формуватиме оці а, спільноти, спільноти такі, як от вже сьогодні ми бачимо, формуються, формуються а, на базі Харківщини. І е, також е, паралельно е, має цей вчитель бути зацікавлений і матеріально. Тобто сертифікація дає можливість е, отримувати на двадцять відсотків більше вчителю, який пройшов успішно цю процедуру. А також е, дає можливість позачергово атестуватися, неважливо від терміну попередньої атестації. Тобто це така мотивація.
Не треба буде чекати кількість годин там в інституті підвищення кваліфікації, та?
Так, тобто абсолютно без жодних умов вчитель пройшов успішну сертифікацію. Ми знаємо, що атестація відбувається що п'ять років. Припустимо, що вчитель атестувався в минулому навчальному. Він до двадцятого грудня а, пише за умови успішного проходження сертифікації заяву на свою позачергову атестацію. І тут, що важливо, адміністрація не може відмовити вчителю у присвоєнні йому кваліфікаційної наступної кваліфікаційної категорії або відмовити у присвоєнні звання, тому що зробити це зобов'язує положення про атестацію. До речі, положення про атестацію, ми за нього билися п'ять років, тому що МОН доводилося в ручному режимі регулювати це питання, оскільки на місцях адміністрації, про що ви сказали, вони вважали, як це вчитель, ну, що захоче, то він і отримає. Та ні, я тут директор, я тут керую, я лише можу дати. І це було, сертифікація була задумана, щоб оцінити професійні компетентності вчителя.
Пане Володимире, от ви кажете сертифікація, сертифікація, а хто її буде проводити, щоб це була незалежна інституція, а щоб на неї ніхто не міг впливати, а не дай Боже тиснути?
Так, сертифікація вперше була згадана в законі про освіту, тобто в рамковому законі ще в далекому дві тисячі сімнадцятому році. Звичайно, щоб запустити процедуру, вимагалося прийняти ще відповідні нормативно-правові акти. У дві тисячі, в кінці дві тисячі вісімнадцятого року було прийнято положення, затверджено положення про сертифікацію, і це дало змогу в дві тисячі дев'ятнадцятому році розпочати процедуру. А, щоб процедура була незалежною, Було розбито її на три етапи. І, значить, перший етап, за перший етап відповідав Український центр оцінювання якості освіти. Тобто той центр, який проводить незалежне З Н О дітей. Так? Ну, зараз Ен М Т в зв'язку з воєнним.
Так. Тобто буде своє оцінювання у дітей і своє у вчителів, так я розумію?
І воно, воно так,
Є, не буде, є, так.
Є, є.
воно так і є, воно вже
Угу, угу.
Так.
є. І дивіться, ну, наприклад, я маю е, уже дорослих дітей, і е, я е, переконаний, я про З Н О говорю, так? У дві тисячі п'ятнадцятому вперше моя старша донька здавала З Н О. Якби не З Н О, звичайно, що вступ, ми розуміємо, який був вступ на той час. Ти маєш там зв'язки чи якісь гроші, ну, можливо, одиниці вступали там і по знаннях. Але коли е, дитина здала успішно З Н О, вона розуміє, що вона може собі е, обрати той вуз і вступити, куди вона е, е, дуже хотіла. Те саме і з вчителем. Оцінити незалежно, це означає без втручання людини, її професійні е, знання, професійні компетентності. Тобто перший етап, він був за центром оцінювання якості освіти. Другий етап – це анкета самооцінювання, яка, скажімо, не має там балів, це лише вчитель для себе робить. І третій етап, тут вже були різні думки, як його проводити, тому що третій етап, він дійсно стосувався саме роботи вчителя в класі. Третій етап – це вивчення практичного досвіду учасника сертифікації. І е, що було вирішено? Що третій вивчати досвід вчителя мають не управлінці, мають не чиновники, не працівники, скажімо, обласних інститутів післядипломної освіти чи, та, чи е, академії безперервної освіти, дивлячись, як вони там називаються в певному регіоні, а це мають робити їхні ж колеги.
Освіти.
Тобто, якщо це а, йде сертифікація вчителів початкових класів, отже, їхній досвід за чітко прописаними критеріями будуть вивчати саме вчителі початкових класів. І от у перший рік, в дві тисячі дев'ятнадцятому, відбувалось навчання таких експертів з вивчення практичного досвіду а, роботи учасників сертифікації в Києві. А, і у першому році пілотної процедури а, експерти приїжджали в школи, тобто вони були фізично а, присутні на двох-трьох заняттях, а, вони дивилися освітнє середовище а, класу вчителя, вони спостерігали а, за дітьми і під час перерв, вони спостерігали за комунікацією вчителя з дітьми як на уроці, так і під час перерв, спостерігали за взаємодією вчителя а, з батьками, Ну і так далі. Але у зв'язку з ковідом ми пам'ятаємо, що тоді масово всі...
Все це призупинилося, всі знову перейшли в онлайн?
Ні, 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 ні.
Ні?
Да, да, воно не призупинилося. І була така загроза, що процедура може зупинитися, але було вирішено вивчення проводити у дистанційному форматі. Весь цей час процедура удосконалювалася, підлаштовувалася під реалії. І на даний час вивчення практичного досвіду відбувається через дистанційні платформи, через Zoom чи через Meet, в залежності від тої платформи, в якій працює вчитель.
Але от ви описали таку дуже сучасну е, систему е, оцінювання вчителів, е, власне, сертифікації. І я уявляю собі, який це опір усталеної системи, і я <laughs> уявляю, що ви е, тепер отримуєте в результаті, бо були ж ці всі інститути, адміністративні установи, які вже звикли комусь давати, комусь не давати е, ту атестацію.
Так. Да, та, пане Володимире, спротив був, ну, шалений, просто шалений. Перші роки це було просто жах, можна сказати. Тому що навіть гарантована двома законами двадцятивідсоткова надбавка за успішне проходження сертифікації місцями не виплачувалася. Ну, директор говорив, ну і що, що ти там пройшла сертифікацію? Написано, ну хай собі написано, воно мені не, не, да, воно мені не гріє.
Не гріє.
Ми багато чого робили в ручному режимі. Особисто я займався, скажімо так, на таких добровільних засадах захистом вчителів, які зверталися. Ми писали звернення в МОН. Я їх написав особисто величезну кількість, в департаменти обласні. А, і повірте, що ми виправляли ці моменти, ми виправляли ці нюанси попри спротив. Ми дуже тісно взаємодіяли із освітнім омбудсменом, з паном Сергієм Горбачовим. А ми вирішили дійсно купу питань е, і купу проблем, які були на шляху цих вчителів. Тому що одне діло було пройти сертифікацію, а інше діло ще імплементувати ці результати сертифікації, е, тобто свої роботи в життя, тобто отримати те, що тобі належить по праву.
В життя.
А,
Олю, а ви вже пройшли сертифікацію?
Угу.
так.
Так, я пройшла двічі, і мені ця процедура дуже подобається, і сподіваюся, що вона не стане таким на поток, коли це стане те саме, що і атестація зараз. І поки що е, вона достатньо складна, але це такий, такий позитивний сплеск адреналіну вчительського. Це треба проходити, і мені це дуже подобається. Тому я так, я двічі сертифікований вчитель.
А скажи, будь ласка, а як у школі, у ліцеї твоєму сприйняло керівництво твоє бажання пройти е, сертифікацію за новою системою, за новими вимогами?
Е, Все добре, так. Це, ну, по-перше, ця процедура не обов'язково має бути доведена до керівництва. Це так, вчителям інформація. Так, я можу зробити це сама, тихенько, але в нас все добре і схвально все добре. Але проблеми все одно в мене були, от ті, про які каже пан Володимир, в мене були з атестацією, коли хотіли це зробити не в цей рік, а в наступний рік. Тоді так, були певні проблеми, але все, все, все добре, все вирішилося. Ну і знову-таки, мабуть, завдяки пану Володимиру, він дійсно такий е, вчительський фей, який допомагав <laughs> всім. Е, і все добре. А з поводу керівництва все, все супер.
Олю, от скажи, будь ласка, от дивися, а я прочитав на ресурсі НУШ, Нова українська школа, матеріал, де розповідають про твої сучасні підходи викладання і використання і, і штучного інтелекту в освіті, і про те, як навіть ти працюєш з анімацією, щоб дітям показати, як писати, ну, різні інтерактивні форми там, та. Ти все-таки належиш до сучасної генерації вчителів. А як це воно в системі, коли є такі консервативні підходи? Чи відчуваєш на собі цей супротив? Як би ти відповіла, чи потрібні в регіонах, в громадах креативні свободомислячі вчителі?
Дуже потрібні, не просто потрібні, а дуже потрібні. Тому мені ця ідея створення організації, яка б їх об'єднала, це супер.
Ну, це ти кажеш як вчитель, та, а от як ти відчуваєш на рівні громад це розуміють? Твої колеги це розуміють? Вони готові переступити ці бар'єри?
Е, важко, мабуть, відповісти. Я на це сподіваюся, тому що в ролі керівника харківського представництва я тільки е, починаю знайомитися з вчителями з цього боку, тому е, я, мабуть, не можу дати відповідь е, таку впевнену. Але враховуючи, що сьогодні у нас мотиваційна зустріч і в нас має бути доволі багато, і це добровільно, і це не забезпечує людям якогось сертифікату чи якихось там матеріальних е, плюсів, да, заохочень.
Заохочень?
Так, тому я сподіваюся, що так, я ну, вірю в це, вірю поки що в цю ідею.
Так, я хочу, щоб ми встигли розповісти про мотиваційну а, зустріч, скільки а, твоїх колег і колежанок зареєструвалося і що сьогодні там відбуватиметься.
Е, нас має бути близько двадцяти п'яти сьогодні, і сьогодні в нас, ой, у нас така велика програма сьогодні. Е, в нас будуть вчителі, які будуть розповідати про критичне мислення. Про критичне мислення розповідають багато, і про групову роботу розповідають багато, але Є завжди такі маленькі родзинки, про які мало кому відомо. Ось ми їх намагаємося взяти. В нас небагато часу для кожного, але це саме таке практичне і родзиночки. У нас буде американська психологиня.
Друзі, я перепрошую, Олю зараз переб'ю.
Угу, угу.
Оголошена повітряна тривога, і навіть у когось з вас працює сигнал повітряної тривоги, тож я нашим слухачам і слухачкам повідомляю про бажано, щоб ви перейшли у укриття і були в безпеці. Продовжує Оля, Ольга Істоцька говорить, вчителька.
Е, так, так. Так, в нас сьогодні буде американська психологиня пані Мадлена Розенблюм. Вона вчить українську мову, тому вона сьогодні буде українською мовою нам розповідати про е, ось те, що саме заважає вчителям піти на сертифікацію. Е, подивимося, чи, чи, чи спрацює це. І буде, буду говорити я про онлайн-урок, який не втомлює, буде знов пан Володимир, який розкаже про сертифікацію, про атестацію. Буде, буде мова про тріс-педагогіку. На онлайн-зв'язку з нами буде спікерка. Тому плани в нас обширні.
Я думаю, що вам буде дуже е, цікаво, і ви підзарядитесь, і вже другого вересня зможете е, зустрітися всі е, разом на своїх уроках або в онлайн, або офлайн е, форматах. Я бажаю вам цікавої, креативної дискусії, спілкування, і щоб завжди було щось таке, що вас мотивувало приходити до дітей і навіть попри якісь негаразди. А сьогодні у етері «Накипіло вранці» був президент Асоціації сертифікованих педагогічних працівників Володимир Мініч і також керівниця харківського представництва цієї організації, цієї асоціації Ольга Істоцька. Дякую всім. А зараз новини.